Ну і традиційно завершуючи тур країнами Скандинавії, я вам підведу підсумки щодо працевлаштування в цій країні. Перше, що хочу сказати, що наших тут, ну, просто дофіга. Тобто однодумців ви тут знайдете, українська мова тут не проблема, вона лунає з кожного куточку просто країни. В Данії дуже багато живе українців, це вже у мене перше місце по українцям, да, по країнам Скандинавії. Готельні комплекси, будь-які посади, українці. Ну, у мене от зараз в готелі ресепшн дві дівчини на українській мові розмовляють і обслуговують номери теж українці. Дуже багато українців. Якщо це для вас ключовий момент, то будь ласка. Однак країни дуже тяжкі на імміграцію. В них дуже тяжкі правила і програми імміграції, асиміляції, інтеграції. Ну, вони просто нереальні. Гроші тут платять, роботу тут можна знайти, якщо ви кваліфікований спеціаліст, так, однак тут ліміти. Тут проблема в тому, що тут у всіх професіях є ліміти. Просто так ви не приїдете. Тут у них ліміти є на все. Вони тут дуже цінують своїх людей, цінують їх працю, вони знають, скільки вона коштує, вони гарно за це платять. І тому у них оці ліміти, вони не дають можливості багатьом працевлаштуватися. Тобто у них ліміти на навчання, вони приймають маленьку кількість дуже іммігрантів по візі навчальній, да, по навчанню у вищих навчальних закладах. Вони вчать своїх дітей, це не німці, що вони одні іммігранти в інститутах, у вищих школах, там одні іммігранти, там німців практично немає. Ні, тут такого нема. Тут вони займаються своєю нацією, своїми дітьми. Тут на роботу працевлаштуватися, ну, теж так, на висококваліфіковані професії це проблемка. У тебе повинен бути великий досвід, тому що у них теж ліміти. У них тут датчани, вони працюють без проблем, вони освічені люди. Тому сказати, що там welcome, збирайте речі, їдьте сюди, я не буду, тому що країна дуже тяжка на імміграцію. І для мене, як для людини теплокровної, вона ще й дуже холодна. Ну, клімат тут жесть. Вона красива, вона просто фантастична. Ну, архітектура, море, ці щасливі люди, які на постійному чилі, доброзичливі. Ну, дійсно, вони доброзичливі, дуже доброзичливі люди. Однак клімат тут просто <laughs> неймовірний. Ну, зараз ось вересень місяць, початок. Я у куртці мерзну, хоча світе сонце. Тому вирішуйте.